Василь Олександрович Сухомлинський. Куди поспішали мурашки. На дереві сиділа білочка, вона їла горіх. Смачний, бо ж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. А стежечкою між травою бігла мурашка. Поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан. Чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка. Горішок запашний і смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника. Розповіла сусідам. Біжімо, мурашки, по горішки. Зібралися мурашки в дорогу, а дітки мурашині уже їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилося. А мурашки вже під деревом зібрали крихітки і понесли додому. Вистачить їжі на зиму.